Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І оскільки вже час хризантеми настав, тому відео буде про неї, про те, як покращити квітування, продовжити його. Покажу сорти, які вже ось-ось розквітають. Що це за сорт? Ну, можливо, когось він зацікавить. Ну, відео, знову ж таки, для тих, кого цікавить хризантема. Тому, кого цікавить, дивимося, кого не цікавить, пролистуємо і дивимося те, що вам подобається. А сьогодні в нас хризантема. Дуже негарно ось тут у мене, ага, зараз я ще так скажу, ви бачите, що тут вона біля теплиці. Цей рядок я буду показувати. Сорти різні, є і раннього, і пізнього квітування, вони в мене в переміжку, тут без підпису, з підписом хризантеми в мене в відеречках ростуть. Тому все, що буду показувати я в цьому році, все є із назвами. Кого цікавлять живці, також це вже буде на весну, надіюсь, все складеться. А які вони будуть в розквіті, будемо дивитися. Тож ось оця біленька хризантема, забулася знову її назву, вона мені не подобається. Її чи то кліщ порунтав, ну, якось взагалі вона не гарна. Далі дуже ріденька хризантема, це із серії світанок, оранж, мабуть, на тій стороні вона є більший кущ, також покажу. Дивіться, тут кущі, ви бачите, різні по розміру, знову ж таки, живці були різні, але висаджені в один час. Просто вони, ну, розквітають по різні терміни квітування. Що хочу зауважити, що зараз тільки починає розквітати хризантема. А якщо вона, ви вже ж бачите ту квітучу, красиву хризантему, то хризантема з притіненням. Лише з притіненням можна вивести раніше на квітування хризантему. Адже хризантема – це все-таки осіння квітка. Особисто я люблю її восени, а не літом. Тому дуже мені хочеться, коли вже, знаєте, листячко опало на деревах, вже такі слабенькі, ну, вже низькі температури, як хризантема квітне. За це її і люблю. Але ось перший рік вирощую ранню хризантему світанок, в неї час квітування серпень, вересень, початок, будемо бачити. Ну, вже що я бачу, то це сьогодні показую. І знову ж таки, що я їй буду робити. Тут не зрозуміла, а ось Хризантемка, яка відноситься до серії світанок. Дивіться, яка яскрава рожева квіточка, який наростила густенький кущик. Хоча, якщо кущ переріс, бачите, він ніби вже розламується, ну, зовсім трішечки. Я думаю, коли це буде в повному розквіті, буде дуже красиво. Наголошую, кругом все, що буду показувати, все один живець висаджений тільки. На мою думку, це найкращий варіант для утворення гарної кульки. Далі тут інша хризантема. Сьогодні в мене на сьогодні тільки світанок розквітає. Ну, якщо мене, звісно, <laughs> продавці якось ну, не сказали мені по-іншому. Також буде ось така. Ну, ще день-день, і вона буде красуня. Все буду вам показувати, все розказувати. Жовтий світанок. Жовта в мене ще є одна хризантемка, але знову ж вона більш пізнього квітування. А ця, ну, така ось-ось. Ну, як ви бачите. Але кущики ось тут в цьому рядочку, це тут такі живці були. Ну, коротше, я не знала, що з ними зробити, чи викинути, чи посадити. Я посадила, думала, нічого не буде, але воно виросло. А ось тут така місцинка, яку треба було виламати, вона викидала бутони була ще дуже рано. Я ж, знаєте, за нею не слідкувала, і воно ось так цим, ну, якесь воно недоразвите. Ну, і такий кущик нерівний, некрасивий. Але самі квіточки, думаю, розквітне, буде добре. Тут у мене ця ж іде корейська хризантема, я думаю, це. А ось така велика, це та, що горшкова середньоквіткової. Ні, десь тут, оце, мабуть, горшкова середньоквіткова, якщо я не помиляюся. Розквітне, все побачимо. От, а оце гілочкова. Вона має бути і на зріз, ну, ще бутончиків немає. Якийсь маленький, ось такий червоний, так, думаю, світанок. Ось ця помаранчева, дуже не дуже, але така квіточка більша. Ось там, де в мене одна є, що я кажу, світанок, вона квіточка дрібніша. Зараз я її покажу з іншої сторони. А тут буде квіточка така більша, ну, дуже гарний кущик ось цей. Ну, квіточка, дуже люблю такий колір помаранчевий. Ну, ось Purple. Або, знаєте, яскраво, ну, не рожева, а така більш до фіолетового. Це також світанок буде. Ну, тут пізніші сорти. Ось ця моя червоненька, яка розквітає десь кінець вересня. Ну, цей сорт вже в мене дуже, ну, недавно, ну, роки три, дуже подобається червона красива квітка. Ну і з іншої сторони також великі кущі, хризантеми, але тут розквітла тільки ось ця Зараз так сонце падає, що я вам її гарно не покажу. Така ось яскрава, вона, знаєте, вона не помаранчева, вона такого кольору, я навіть не знаю, цегляний якийсь. Ні, яскравіше за цегляне, я не знаю, чи передає повністю телефон, бо мені зараз засвічує. Дрібненька квіточка. От ось така в повному, ну, зараз вона десь сантиметр, до 2 сантиметрів, не більше. Ну, ще вона повністю не розкрилася. Ну, цей кущик самий ранній. Можливо, тут місце таке, і він дуже величезний. Ну, ось так, я думаю, <clears throat> метр буде в діаметрі. Єдине, що ось поки на сьогодні він не дуже забитий квіточкою. Якщо він буде, знаєте, такий весь стояти вже в квітах, то це буде дуже красиво. Ну, як на мене, він трішечки рідкуватий. Ну, надалі будемо бачити. Далі тут все йдуть кущі. Що я вам скажу, що виростить великий кущ, не так навіть у ґрунті, не в горщику. Не так важливе підживлення, як важлива волога. Ось тут поза теплицею саме більше було вологи, то й кущі виросли самі великі. Ось ця буде жовта. Це також мій сорт, ну не мій, який я вирощую, ну, вже не знаю, років 5, можливо. Така квіточка сантиметрів 6 в діаметрі, дуже красива. Ось тільки починає, вона також до ранніх відноситься. Це якась пізня. Ну і ось ще одна рожева, я думаю, це також із серії світанок. Тож я вам показала, що саме зараз у розквіті, а зараз скажу, що потрібно їй саме в цей час. Ось коли вона така, вже бачите, бутончики майже розкриваються, і нам хочеться, щоб ці квіточки були, ну, як найдовше ось такі красиві і щоб були яскраві. Для цього потрібне підживлення. По можливості, звісно, але щоб було краще, то зробіть. Це недорого. Я використовую добриво, ось в мене воно зараз є плантатор. Ви можете взяти любе добриво, яке йде по листу. Ну, як на мою думку, то, наприклад, майстер, там грогрін, вони теж йдуть по листу і під корінь. Ну, я маю в виду грогрін, те, що не по листу, бо є грогрін спеціально, ну, тільки по листу, а є і універсальний. Майстер, він також іде по листу і під корінь. Ну, є багато різних добрив, які я не буду їх перечисляти, ви всі, кому потрібно, знають ці добрива. Але по листу, ну, Саме такий більш відомий це плантафол або плантафіт, аналог. Ну і ось у мене плантафол, називається він зав'язь. До цього в мене було, це я просто був, лишився пакетик такий, то я вам його і показую. До цього користувалася я добривом Грогрін по листу. От це в мене закінчилося, воно треба докупити. І був у мене такий пакетик. Ви не дивіться, що тут томати на малюнку, головне тут формула. Ось оця формула. Що зараз потрібно <clears throat> саме хризантемі в цей час? Це фосфор, азот. Ну, подивіться на цей кущ. Ну, вже якби й достатньо. Вже він наріс. Зараз потрібен фосфор і калій. Фосфор, знаєте, він, коли ми тільки садимо рослинку, використовуємо фосфор, де більше фосфору для цього ж, для вкорінення. Зараз він стимулює бутончики, щоб наростали фосфор. Ну, і імунітет підтримує, ну і взагалі дуже гарно зараз фосфор ще рахується і осіннім добривом. І 50 частин тут калію. Ось калій він нам дасть і цю яскравість квітки, і квіточка буде якнайдовше триматися на кущику, буде великою, тому що ось саме недостача калію, вона та калію, фосфору, вона дає, що квіточка вона могла б бути дрібніш, більшою за розміром, а вона буде дрібна, тому що їй не вистачає цих мікроелементів. Якщо ж квіточка дрібна сама по своїй генетиці, то, звісно, нічого ми її не зробимо. Але якщо квіточка заявлена на, наприклад, 3 см, а вона в нас 2, то це значить тільки те, що ми її не докормлюємо. Тому ось зараз всі свої хризантеми я обробляю ось таким добривом. Буквально я це вчора робила, небагато її потрібно. Робила бакову суміш, додавала ще від кліща препарат. О, господи, ще. Ну, від кліща також там був, тому що від кліща обробляла в теплиці, і вже, я думаю, хризантему від кліща не потрібно. Бо у мене і від шкідника робила бакову суміш, ну і топазу додавала. Таку, знаєте, зробила компот такий і все оце обрискувала. Для того, щоб, ну, хто знає, яка та осінь буде, воно не помішає. Це не їда, що її, не помідори, не огірки, не те, що ми споживаємо. Тож можна давати, я думаю, <clears throat> у достатній кількості.
Ну, не забувайте про це, тому що трипс дуже шкодить <clears throat> хризантемі. У мене бували роки, коли я забувалася обробляти від трипса. І ну, ситуація була типу такої ось. Ось бачите, отак воно на світлих дуже видно. Що з цим кущем, я не знаю. От від трипса я обробляла, ну чи йому тут якось не подобається, можливо, тут місце якесь йому не таке, не знаю. Ну, вже хай як хоче. Тому, а ви не забувайте, від трипса можна використовувати ту саму Актару, і Нурел Д, чи то Твікс, як інший виробник дає. Можливі ж інші професійні препарати. Ну, беремо будь-який препарат від шкідника, який є на трипса, обробляємо і від тлі, щоб там був трипс і тля. То я думаю, цей Теппекі піде. Ну, знаєте, в магазині вам дадуть ці препарати. Те, що я знаю, я пропишу список, ось буде на відео, ви будете бачити. Тож робіть таку бакову суміш, беріть від шкідника, беріть ось таке якесь добриво, де більше калію. Не забувайте про воду, в якій ви це все будете робити. Якщо у вас вода лужна, підкислюйте її для того, щоб <clears throat> і препарати, і добриво краще засвоювалися. Про це ніколи не потрібно забувати, яка у вас вода. Ну, якогось фунгіцида, квадріс, топаз, щось від борошнистої роси я б також додала. Ну, якщо інші у вас є хвороби, то тут потрібно по іншому. Чи то, якщо бачите початки фузаріозу, тут потрібні інші препарати, то це вже інша тема. Так, це я розповіла, що на сьогодні робимо з хризантемою. Нагадую, що в мене хризантема для розмноження стоїть в іншому місці, вона в контейнері, ну, в відрах там. Зараз саме я пересаджую, займаюся пересадкою, викидаю вже петунію в основному всю ту, що мені не подобається, і туди пересаджую хризантему з відеречками. Не <clears throat> перевалюю її, а так просто туди в ті ємності саджаю ці ж хризантеми. Ну, займаюся цим. Ось коли вже я його доведу до толку, покажу, і вони почнуть квітнути, тому що там більш такі сорти, які квітнуть будуть пізніше. <clears throat> Все буду показувати, все розказувати, щоб ви бачили, які вони у розквіті квіти і чи потрібні вони вам. А на сьогодні все. Миру нам, гарних квітів, гарного дня всім. Чекаю від вас подобаєчку. Ну і всього найкращого.